Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід UA. Сьогодні повернення традиційної рубрики «Криптопортфель місяця». Максимально довго відкладав даний відеоролик, адже хотів дати вам кращу точку входу, але, як бачимо, ринок глобально не дає корекцій, а поділитися своїми думками та поточною ситуацією в портфелі хочеться, тому працюємо сьогодні. Впевнений, буде цікаво, адже додам нові криптовалюти, також розповім, по яких монетах я вже частково фіксував прибуток в своєму основному портфелі. Загалом, якщо вам цікава тема криптовалюти та заробітку в інтернеті, обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, друзі, розпочнемо з чарту біткоїна. Бачимо, що вже понад 3 тижні біткоін торгується в районі 35 тисяч. Такий ріст став откровенням для більшості і ніхто по факту цього не очікував. Тим не менш, впевнений, що ви набирали по DCA стратегії і зараз приємно бачити плюси в портфелі. Що ж, круто, безумовно, виникає відчуття FOMO, що от потрібно було купувати більше. Але, друзі, ніхто не знає майбутнього, тому не розчаровуйтесь, ні в якому разі не варто переживати про те, що вже змінити не можна, а потрібно аналізувати та в майбутньому не повторювати своїх помилок. Хоча, в принципі, я і помилкою це не вважаю. Якщо ви правильно розподіляли ваш бюджет, однозначно у вас вже повинна бути крипта. А далі, на мою думку, нам ще дадуть кращі ціни, ще буде корекція і ви зможете доукомплектувати ваш портфель. Тому, будь ласка, не варто вестись на ейфорію і залітати в потяг, який вже їде. Безумовно, я можу помилятися і вже завтра біткоін буде коштувати 40 чи навіть 50 тисяч. Але повірте, це мало ймовірно, корекція буде рано чи пізно, тому, будь ласка, притримуйтесь тієї стратегії, що потрібно купувати, коли страшно, коли всі кажуть, що все пропало, і продавати на ейфорії. Як тільки ЗМІ почнуть говорити про те, що біткоін буде коштувати завтра по 100 тисяч, друзі, задумайтесь, можливо, готується злив. Тут ринок ще доволі маніпулятивний, серйозні кити легко скидують позиції і набирають на дні, тому, будь ласка, не будьте хом'яками, а набирайтесь досвіду і здійснюйте справді грамотні покупки. Що стосується новин, сьогодні оголосили про те, що будуть подавати на Ethereum ETF. На цій новині ефір підскочив до 2100, але відбулась невеличка корекція і ефір вже знову нижче 2000. Можливо, завтра, після того, як я випущу це відео і куплю криптовалюти на $500, ціна піде ще нижче, але хотів би вже з вами поспілкуватися, і для мене $500 це незначна сума, тому набираємо сьогодні по поточних цінах, а якщо буде корекція, я вже буду доукомплектовувати свій основний портфель і набирати на більш серйозно. Тому, друзі, основна наша мета зараз – це розставити правильні таргети, зрозуміти, за якими активами ми, так би мовити, полюємо і правильно набирати.
Бачимо, що навіть покупки на споті можуть принести дуже хороший прибуток, якщо ви здійснювали їх у правильний час. Далі переходимо до основного, а саме до цифрових значень по проміжних результатах портфелю. Бачимо, що зараз він коштує 4978 доларів. Нагадую, ми проінвестували 4500, тобто зараз прибуток плюс-мінус 500 доларів. На хаях по графіку ми бачимо, що по максимуму він коштував практично 5300, тобто максимальний прибуток був 800 доларів. Як на мене, це доволі непогано, при тому, що до повноцінного бичого циклу ще доволі далеко, і по факту повноцінного альтсезону не було, адже стріляли лише деякі активи. Що ж, давайте оглянемо коротко. Ну, тут, я думаю, говорити багато не потрібно. Біткоін, ефір, все круто. По біткоїну в нас найбільший профіт, його в нас найбільше в портфелі. Далі невеличка просадка по арбітруму, будемо збільшувати позицію. Тут ми бачимо всі нам знайомі проекти. Єдине, скажу по Аваксу, сьогодні зафіксив частинку свого основного портфеля по 23,50 і по IMX. Я фіксував двічі по долару і по долару 10. Ще залишилась менша частина. Тобто ви знаєте мою позицію, я вважаю, що дадуть корекцію, залишив щось на to the moon, але в принципі прийняв для себе це рішення. Далі фіксив ще лише DYDX по 4 долари. Була дуже солодка ціна. По факту в мене виходило 2 ікса, адже середня десь 2 долари. Ну, тому прийняв таке рішення для себе. Знову ж таки, нікому нічого не рекомендую. Можете холдити до якихось там значень в 70 тисяч за біткоін, а можете частково продавати. Я маю цілі, щоб добрати, тому прийняв таке рішення. По інших монетах все тримаю. Ще був кейс по ТВТ, сподіваюсь, ви мене пробачите. На анонсі продав всі свої монети по 1,69. Забув, що тут в нас є монети з портфелю, тому перезайду сьогодні по нижчій ціні. Ну, сподіваюсь, ви мене пробачите, якось так вийшло. Тому в нас буде краще ТВХ по ТВТ, тому трохи схитрую. По інших монетах ви бачите результати, по деяких прибуток, по деяких мінус, тим не менш, кожна монета по-своєму фундаментальна, я впевнений, що жодна з них не заскамиться в майбутньому, тому можете поставити собі на паузу і вивчити кожен з проєктів. Що ж, ну і переходимо до актуальних покупок. Зважаючи на ціну біткоїна та ефіра, я вирішив їх не набирати, натомість взяти 10 альткоїнів, серед яких деякі зовсім нові, задля того, щоб вам було цікавіше дивитися даний відеоролик. Перша монета вже нам знайома, це GMX, це платформа на арбітрумі. Я вважаю, що екосистема буде розвиватися і рости, відповідно в GMX є хороший потенціал. Взяли ми один токен по ціні 50 доларів. Далі в нас проект Decentraland, токен Mana, це знову ж таки мета-всесвіт. Раніше з цієї сфери ми не брали, зараз якраз настав той час.
Далі в нас GRT. Це знову ж таки штучний інтелект. Хочемо захопити максимально усі сегменти, тому GRT – це топ-монета, яка є найбільш серйозною з усього сегменту. Як на мене, в неї хороші фонди, хороший потенціал, тому на $50 взяли. Далі в нас Curve, також нова монета, знову ж таки є у Curve різноманітні ці пули, їхній взаємозв'язок з ефіріумом. Загалом, якщо вам буде цікаво, то можете пошукати інформацію в інтернеті. Монета доволі непогана, але водночас неоднозначна. Беру Curve, як на мене, непоганий варіант. Далі в нас Aptos, про цю монету знаєте усі, L1, власний блокчейн, вистрілювали до $20. Зараз ціна всього лише там 7,20 ми брали, і відповідно можна прикупити. Нижче мої улюбленці, а саме Optimism та Arbitrum, L2 рішення на ефірі. Я вважаю, що екосистема буде розвиватися і дані монети будуть коштувати набагато більше, ніж на даний момент, тому рекомендую. Нижче у нас Hashflow, децентралізована платформа, в якої головним інвестором виступає Binance. Вони виходили на Binance Launchpad. Ціна зараз максимально на дні, на рості вона взагалі не пампилась, можливо, на проект забили, хоча я сумніваюсь, і скоріш за все ріст ми побачимо згодом. Тому по такій солодкій ціні ми підбираємо на $50 Hashflow. Ну і ТВТ. Знову ж таки, ціна відкотилася, доволі зараз непогана, тому ми докуповуємо на $50 ТВТ і знову ж таки беремо ще на $50 тих, що я зафіксував раніше. По факту там виходить просто трішки краща точка входу, ну я про це розповідав раніше. І на завершення на $50 добираємо токенів Uni. Це нативний токен біржі Uniswap, яка є найкращою децентралізованою біржею. У них є також взаємовідношення з Binance, з різними топовими проектами. Багато монет уже в циркуляції, тобто якихось жорстких розлоків вже не буде. Відповідно, в Uni є хороший потенціал. Загалом в нас проінвестовано в портфель 5 тисяч, зараз він складає 5500, ми це можемо побачити, 5500. Що ж, непоганий початок, можливо сказати, непогане завершення року. Я ж нагадую, ми очікуємо 2024-го, і коли буде прибуток значний, ми вже будемо фіксуватись або ж будемо чекати булрану. Це, в принципі, по факту. Мені приємно для вас знімати ці відео, а я сподіваюсь, вам приємно їх дивитись. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Рекомендую кожному переглянути два крайніх відео, адже у них багато цінної інформації. Взагалі на ведмежці головне це навчання, яке буде конвертоване у результати вже на бичому циклі. Тому усім вам бажаю профіту і побачимося вже у наступному відео.